Привіти! Ми продовжуємо. І е, зараз перше відео буде про поповнення нашої бібліотеки вправ. Для чого? Для того, щоб ви могли спокійно скомпонувати для себе розминку перед тим, як ви виходите кудись в люди, просто говорити, десь виступати, чи що там у вас відбувається, я не знаю. Тож, кілька невеличких вправ. Так, ми робимо проколи щік язиком, але ми цього разу будемо затримувати язик, напружений язик, добре напружений язик. Язик напружений, і він виштовхує щоку, ми розтягуємо і щоку, і при цьому тренуємо язик, він е, привчається бути в напруженому стані і витримувати е, ну, довго, довге навантаження розмовне. Угу. Поїхали. Скинули. Так, переключимося на губи. І зараз ми будемо робити поцілуночки так, ніби ми хочемо обцілувати весь екран. Угу. Почали. Скидаємо. Так. Знову повернемося до язика. Тепер ми будемо його, по-перше, витягнемо його з рота і будемо підіймати його вверх, намагаючись доторкнутися носа. До речі, є люди, яким це вдається. І вниз, тягнучи його до підлоги. Це дуже просто, але робимо так, щоб все-таки напружився язик аж прямо там, де він починається в горлі. Угу. Поїхали. Скинули. Слідкуйте, будь ласка, за тим, а як відчуває себе ваше обличчя. Тому що коли робляться якісь нові речі або, можливо, складні речі, починається обличчя новачка. Нічого не знаю, і починається зайве напруження. Так? Наша задача контролювати, щоб напружувалося лише те, що має напружуватися, і, відповідно, не напружувалося те, що не має напружуватися. І ми йдемо далі. Одна з моїх найулюбленіших вправ, і для того, щоб її зараз зробити, ми Пройдемо таку теорію, так? Коли, як, як ми маємо артикулювати, коли ми вимовляємо голосні звуки. Е, і зверніть, будь ласка, увагу, взагалі-то нас чути, по суті, в основному за рахунок голосних звуків. Так, приголосні, вони типу як тримають рамку, яка, яка задає рамку слова, але звук, основна, якби основне звучання відбувається на голосних звуках. Тому ми зараз відпрацюємо, як правильно їх артикулювати. Звук «і» – це така витягнута посмішка. І. Я попрошу повторювати за мною. І. Далі ми йдемо по нашій, нашому порядку, пам'ятаєте? І, Е, А, О, У, И. Угу. Наступна після І – Е. Е, щелепа вниз, і воно виходить одночасно і вниз, і в ширину. Е. Е. Обережно, акуратно, але все-таки артикулювати не Е, да, як, як у побуті говорять часто люди. Е, Е, А, А. Найнижча позиція щелепи А. Для того, щоб сказати А, потрібно відкрити рота. А, А. Ви можете балуватися в себе вдома, там інколи, коли вас ніхто не чує. Або коли чує, там вже як ви вирішите. Ага, та, якусь таку штуку пограти. Ага, ага. Так, І, Е, А, О. Нічого дивного, просто коло. О, О, О. У. У – це трубочка, У. І И – це такий прямокутник, я його називаю неприємний прямокутник, тому що він мені нагадує таких ляльок з фільмів з такими квадратними щелепами. И, И. Угу. Ще раз. І, Е, А, О, У, И. Прошу повторювати зі мною, і ми в кінці е, цього повторення зробимо е, супер вправу, яку я дуже люблю, і яка класно розігріває артикуляцію. Взагалі, якщо потрібно із серії дуже швидко включитися, дуже швидко розігрітися, вона дуже хороша. Ще раз просто ряд голосних. І, Е, А, О, У, И. Угу. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. А якщо не вийшло, то це означає, що потрібно це потренувати. А тепер обіцяна вправа. Ми будемо цокати як коні. Пам'ятаєте? Вільна щелепа, легко працює, туди-сюди ходить. І ми е, будемо артикулювати, робити, е, встановлювати так щелепу, губи, щоб вона повторювала оці м, позицію для голосних.
Ніби ми хочемо сказати ці звуки, але ми їх не говоримо, а просто створюємо артикуляцію, таку, ніби ми говоримо цей звук. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Було б мені цікаво побачити ваші відео, як ви з цим працюєте. І я додам ще одну вправу на відкриття м- горла. Угу. Ми будемо зараз е, на закритих губах, закритий рот, а ми будемо позіхати. Так, ніби ми хочемо е, приховати те, що ми позіхаємо. Так? Ви будете відчувати, як буде відкриватися ваше горло. Якщо захочеться позіхнути, позіхайте, нам це на руку. Це дуже хороша штука, коли ми працюємо з голосом, вокалом або артикуляцією акторською, ораторською і так далі. Угу. Теж сподіваюся, що це ви взяли. І наостанок, для того, щоб включити нашу опору, ми зробимо вправу стоячи. Я встаю. Ми зараз будемо просто набирати нормально, як, як нам треба, да? в, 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 всі легені, так, щоб набрати прямо в живіт повітря. І будемо, притискаючи живота, говорити один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, я думаю, що зайвим буде говорити вам про те, що ми артикулюємо на тисячу гривень, тобто дуже активно, да? Комусь я говорила з вас на уроці, що ми прямо включаємо таку занадто артикуляцію, особливо на таких уроках, а вже потім у житті ви просто привчитеся бути більш, ну, так, подвіжними, більш рухливими, да, коли ви розмовляєте. Угу. А зараз працюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поїхали. Набрали повітря. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Слідкуємо за тим, щоб було вільне горло і е, потужна подача звуку. Задача, в принципі, зараз втримати артикуляцію, дихання і опору. Ще один раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Угу. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. І на цьому розігрів закінчую. Відправляю це відео вам і буду записувати наступне.